Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас 4 серпня. Зараз пасинкую, йду вершки. Вон це я йшов оттуда сюди, а тепер йду отсюди туди. Так, така от тавтологія. І зараз ось стою біля сорта Прима України. Обираю вершки, прибираю те, що пішло, як бачите, зліва прибране і листя темно-зелене. А справа ще видно салатове. Це молоде листя. От залишаємо пасинок з одним листочком, так би мовити, продовжити точку росту. А про що мова? Про те, що я стою на висоті, наприклад, в мене зріст 1,93 м, і зараз аромат від грон Прими України піднімається аж сюди. Відчутно цей аромат мускату. А ягода тільки починає набрати свої властивості. Думаю, ще тиждень, це мінімум днів 10-14 і буде зрізка Прими України. От, і от на сьогоднішній день вже наразі вже відчутно аромат. Ще одна цікава цікавість. Не знаю, що за сорт винограду, треба буде подивитися по каталогу. От навантаження його цьогорічне. І по дві грони є на паганах, в основному на торцевих, а так ми переріжували, залишали по одній. Або якщо бачили, що тяне. І не дивлячись на це, є отакі от лози, які вже визріли на відсотків 80. Зроблю вставку потім відео, що це за сорт. Так, зараз у нас 11:30. Спеціально приїхали пораніше, бо знали, що якесь падло заплатить 200 лір і піде дощ проливний. Ну, сподіваюся, що ніяка людинка не заплатить 500 лір, щоб не було дощу з грозою та блискавками.
Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь 100 лир. За проливной дождь 200 лир. С громом и молнией 300 лир. Молчать!